Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці візок вантажний платформенний для перевезення вантажів для побутових потреб. Є дві моделі. Є модель на сто п'ятдесят кілограмів навантаженням і триста кілограмів. Ось це є візки китайського виробника, який робить для Польщі. Ось вага такого візка п'ятнадцять кілограмів. Довжина дев'яносто, ширина шістдесят, висота теж дев'яносто. Ось в комплектації йдуть також колеса. Як бачите, візок може дуже компактно складатись навіть у машину, в багажник і поїхати куди потрібно. Ось зараз покажу, які колеса. Значить, є два колеса, які поворотні, і є які неповоротні. Таким чином, візок дуже мобільний, дуже зручний, куди потрібно, можна заїхати. В комплектації також є всі потрібні шурупи, гайки і інструкція, як кріпити, хоча там абсолютно нічого складного, там ці всі колеса ставляться за п'ять хвилин. Ось інструкція. Також в коментарі або в описі до цього відео я дам посилання, де можна придбати дані візки. Ось так легенько руками прикручую, потім ключом дотягується. Колеса, повторюсь, з твердої гуми, тому будуть ходити дуже-дуже довго. Ось так він виглядає у складеному вигляді. Всім дякую за перегляд і дякую за підписку. Гарного дня!